До свята Покрови у Тисмениці відбувся концерт за участі переможця та лауреата міжнародних конкурсів та фестивалів камерного хору Катедрального собору Святого Воскресіння Христового з міста Івано-Франківська. Колектив привіз до Тисмениці репертуар духовної та світської тематики з музичної спадщини кращих композиторів світу та України. Мета концерту – допомога армії. Саме тому почесними гостями заходу були учасники антитерористичної операції.
Матейко Іван, Середній Ярослав, Лисканюк Андрій, Сушириба Ярослав, Гнатюк Андрій, Мельник Богдан, Очеретюк Тарас, Мальованчук Руслан, Сметана Андрій.
На мистецькому заході, який відбувся за підтримки міського голови Тисмениці, героям було вручено кошти, зібрані волонтерами за сприянням міської ради та меценатів.
Це у нас продовження циклу концертів, які також більше п'ятдесят відсотків йде на підтримку воїнів АТО.
Кожен запрошений учасник антитерористичної операції отримав допомогу по тисячі гривень, а одному з вояків, який перебуває на лікуванні, передано дві тисячі.